Step by step until I can really fully understand.
Крок за кроком, щоб все вивчити. Ти дивишся на це все і розумієш, що та як треба робити. Є різні види зброї, і кожну ти можеш обладнати так, щоб зручніше було працювати.
Чому ти вирішив приїхати до України?
I'm part Native American.
Я корінний американець, і якщо ви знаєте нашу історію, що сталося з корінними американцями, то є схожі моменти з історії українців. Почну з того, що двері на заднє подвір'я мого будинку виходили до моїх сусідів, а вони були українцями, і я добре з ними спілкувався, проводив час. Я ніколи не обговорював з ними можливість поїхати до України, але одного разу подумав, а чому б ні? Я не був військовим, але подумав, що можу бути корисним, можу допомогти. Так все і розпочалося. Я був в Україні впродовж війни тричі. Перші два рази я намагався знайти, як саме приєднатися до української армії, але не виходило. А потім я зустрів свого друга Віктора, який дав мені необхідний номер, я зателефонував за ним, і мені сказали, куди приїхати.
And I called it on his phone, and they were like, "Yeah, you go here."
Але перед тим, як ухвалити для себе рішення приїхати до України і приєднатися до війська, ти вивчав історію країни, знав, що відбувається і чому?
The first time I really like
Вперше я дізнався щось про історію європейських країн через відеогру. Є така гра, де на мапі всі країни Європи, і там йдеться про різні періоди розвитку історії країн. Першим, що я почав вивчати, були події, які сталися у 2014 році. Тоді я дізнався про зелених чоловічків і про Крим. Це мене зацікавило. Потім я вивчав історію Радянського Союзу, тому що в американських школах ви не вивчаєте окремо про країни, які були у складі Радянського Союзу. Я не так давно усвідомив, що Україна була окремою країною, а не просто частиною чогось. Нам про це ніколи не розповідали. Тоді я почав вивчати історію, яка була до Радянського Союзу, і після причини розпаду, і про території, які належали країнам, які вкрала Росія, зокрема і в Україні. Також я вивчав, як пропаганда Радянського Союзу впливала на культуру, нації і на всі сфери життя. Я дізнався про те, який голодомор влаштувала Росія в Україні, зокрема у 1921 році. Це дуже закарбувало в моїй пам'яті. Потім я вчив, як Радянський Союз атакував Україну, і подумав, що я і зі своїм народом можу провести паралелі.
Я хочу сказати, що я корінний американець, я з племені Черокі. І в певний момент мої люди наче опинилися в пастці, в небезпеці. Ми жили на певній території в Америці, а потім уряд сказав нам, що у нас є 365 днів, аби покинути ці території. Якщо ви цього не зробите, то ми викинемо вас силою. Нас вигнали дуже далеко від рідних домівок, без їжі, води, необхідних речей, і дуже багато людей померло. Люди жили своїм звичним життям, а уряд почав застосовувати якісь репресії, руйнувати життя тільки тому, що він міг це зробити. Це те, що мені дуже не подобається. Розумієте, що я маю на увазі? Тобто знищення нації, знищення культури. Я пам'ятаю також ще один випадок, коли всім племенам в Америці був наданий другий шанс, тобто припинити бути частиною племені, зректися коріння і асимілюватися з місцевим населенням, підкоритися вимогам уряду чи померти. І плем'я Черокі ухвалило рішення асимілюватися, але фактично у нас не було іншого вибору. Ви розумієте, про що я? Якщо говорити особисто про мене, то так, я можу бути частиною нації, племені Черокі, жити у резервації і платити менші податки, але через те, що Черокі погодилися на умови уряду, у нас є ці привілеї. Але якщо, наприклад, говорити про плем'я Апачі, то вони не погодилися на умови уряду, і вони по сьогоднішній день борються. Легально чи ні, вони прагнуть не втратити своє коріння, свою історію, націю, але вони не мають резервації, вони не мають нічого.
They don't have a reservation, they don't have anything.
If compare your personal story, yeah, I mean your personal story like a Cherokee, yeah, and the story of Ukraine, for example, if compare, yeah.
Якщо порівнювати твою особисту історію як члена племені Черокі з боротьбою українців за свою націю, то можемо говорити, що твій вибір воювати на боці нашої країни не пов'язаний з грошима чи популярністю в майбутньому. Ти тут, бо прагнеш справедливості?
I don't know what happened to my country, but I remember back in the day.
Я не знаю, що сталося з моєю країною. Я пам'ятаю дні, коли ми дійсно відчували себе вільними людьми. Америка вважалася країною свободи. Якщо хтось потребував допомоги, страждав від насилля, ми допомагали таким людям. Ось такою, на мою думку, є Америка. Але зараз бачимо трохи іншу ситуацію. Я дійсно переймаюся долею українців. Мене не хвилює, умовно кажучи, влада країни. Мене хвилюють звичайні люди. Я хочу захищати українців від насильства, від тиску, від окупації. Це треба зупинити.
це та інше. Чесно кажучи, я не рахую, яку зарплату мені зараз нараховують. Я тут, тому що я хочу захищати цінності, в які я вірю. Тому зараз мене не хвилює оплата чи українське громадянство. Я хочу допомогти. Я не хочу впізнаваності. Я вірю, що все роблю правильно. Я дійсно хочу допомогти здобути свободу українцям.
Other than just giving freedom to Ukraine.
Really, why do you
Перед інтерв'ю ти зазначав, що тобі не дуже подобалося життя в Америці. Чому?
I don't know if it's just the area that I live in.
Я не знаю, чи це було так в тому місті, де я проживав, але багато людей в Америці не справжні. Наприклад, хтось каже, що він твій друг, а за спиною каже про тебе багато поганого, або робить дуже багато неприємних речей, або дуже грубий, невихований. Інша річ – це рівень життя, ситуація, яка склалася. По життю було як на межі виживання, грубо кажучи. Наприклад, в місті, де я жив, за оренду квартири з однією спальнею треба платити 2000 доларів на місяць. Це тільки оренда. А я заробляв 2300 доларів на місяць. А отже, як же мені платити за квартиру? Я порахував, проаналізував, що окрім того, що я хочу і можу допомогти, якщо я приїду в Україну, то і матиму краще життя. Якщо я отримаю громадянство, то це супер. У мене буде більше прав і можливостей. Якщо ж ні, то нічого. Я повернуся додому, знайду де жити. Якщо бути чесним, звичайно, я не можу сказати це про всіх українців, але більшість – це найпривітливіші люди, яких я зустрічав. Це дійсно мене дуже вразило. Це про багато що свідчить. Друзі, яких я тут зустрів, одні з найкращих, яких я колись мав.
I would say that's probably the biggest thing is like the friends that I have here are some of the best friends I've ever had.
I want to ask you about the politician situation.
Якщо ми зачепили життя в Америці, то хочеться згадати і за політичну ситуацію. Зараз ти в Україні, і ти безпосередньо можеш побачити вплив політичних рішень президента Трампа на ситуацію у війську, на передовій. Що ти думаєш про це?
I think America has really dropped the ball with Ukraine since
Я думаю, що від початку Америка некоректно себе повела по відношенню до України, обмахнулася. Якщо згадати про угоди, які були підписані у 1991 році, Україну фактично роззброїла тоді Росія, і Америка гарантувала збройну підтримку, захист Україні у випадку війни. Я не розумію, чому все складається зараз інакше. От подивитися, як діяла адміністрація Байдена. Ми даємо вам зброю, але не використовуйте цю зброю так, а цю там, поки росіяни не почнуть ескалацію. Мені це не подобається. Я розумію, що зброю постачали, але ж могли і більше. А Росія продовжувала витрачати гроші на озброєння і озброюватися.
А коли пост зайняв Дональд Трамп, то я спочатку подумав, що він надасть Україні зброї стільки, аби вибороти незалежність. Але з часом видно, що нічого не відбувається. Таке враження, що він або стурбований чимось, або наляканий чимось. Я думаю, що таки боїться, аби не розпочалася величезна війна. Я думаю, що Росія це розуміє і використовує собі на користь проти нього. Я дуже-дуже сподіваюся, що він усвідомить, що Росії не потрібен мир. Якщо б вони дійсно хотіли миру, вони припинили стріляти, руйнувати, бомбити цивільні міста, інфраструктуру, припинили вбивати дітей, населення, руйнувати життя. Це не те, що роблять, аби закінчити війну. Винищення населення іншої країни – це не прагнення миру. Я думаю, що в Білому домі це не розуміють. Якщо в Америці хочуть дійсно допомогти Україні закінчити війну, то вони повинні надати достатньо зброї, аби українці могли захиститися. Інакше для чого ж це все? Дії Дональда Трампа дуже непередбачувані. Неможливо спрогнозувати, які наступні кроки по відношенню до України будуть, що він в дійсності планує. Зараз це схоже, як наче ми говоримо: так, так, ми вас захищаємо, але чим? Нічого для цього не зробивши в дійсності. Це дуже розчаровує, засмучує бачити, що насправді відбувається, і це дуже злить мене.
To see it happening, and it's like, I don't know. It makes me kind of angry.
You didn't tell the relatives about the war.
Ти не казав своїм рідним, що їдеш на війну в Україну, але ж вони розуміли, що країна перебуває у стані війни, і ти тут будеш постійно у небезпеці, ризикувати життям. Отже, як рідні відреагували взагалі на твій від'їзд?
My family down in Florida with my biological dad.
Отже, моя родина, біологічний тато, була у Флориді. Вони подивилися на мене як на прибульця. Вони не могли уявити, як це виїхати з Америки і не жити там, тому що Америка – це найкраще і єдине місце, де про тебе дійсно турбуються. І у Кентукі мій вітчим також здивувався, на що я це роблю. А моя мама сказала: тільки не помри. Тобто головна порада була, щоб я не робив, але повинен лишатися живим і повернутися додому. Все буде добре. Я сказав: добре.
Don't die, come back, and everything will be fine. <laughs> I was like, okay, man.
For you, it's like Extra risk, yeah.
Для тебе ризиковано було приїхати воювати, оскільки ти не мав військового досвіду.
And did you scare a little before the decision, or maybe when you come to Ukraine and
Чи не страшно було приймати таке рішення?
So there was a moment of fear. So in America, I was, "Yeah, I'm gonna do this. Yeah."
Отже, був дійсно момент, коли мені було дуже лячно. Коли я був ще в Америці, я був впевнений, що нічого не боюся, що легко з усім впораюся. Коли я прибув до України, мені дали підписати контракт, я почав усвідомлювати, що не все так просто. Я розумів, що вже відступати не буду, то я просто взяв одразу ручку і підписав його, без зайвих роздумів. Мені треба було трохи часу, щоб психологічно адаптуватися до ситуації і налаштуватися. Оце був єдиний момент страху, але я не дав йому шансу на існування.
There was one moment of fear, but the way how I dealt with it was just don't think.
What was your first thoughts, opinion when you
Якою була твоя перша думка, коли ти приїхав до України і усвідомив, що тут відбувається? Ти ж звик жити в Америці, де не лунає тривога, немає вибухів.
I gotcha. So
Спершу я дійсно не усвідомлював, що це значить знаходитися в країні, де триває війна. Я був з моїм другом, коли почув вперше сирену, я подумав, що так сповіщають людей про торнадо чи щось таке. Я не розумів, що відбувається. Мій друг сказав, що це тривога, бо летять шахеди. Я спитав, що це. Він відповів, що це летюча бомба. О Боже, це цікаво, я побачу летючу бомбу, і я чую, що звук наближається, і потім його побачив. Я стояв і роздивлявся, наче дитина. Звук дуже нагадував деренчання мотоцикла. І тут він вибухнув, я впав на землю так швидко, як тільки міг, згрупувався, закрив голову. Я страшенно панікував, я дуже злякався, я кричав, що це таке, що відбувається. Мій друг на мене дивився і питав: по-перше, а ти думав, що мало статися? По-друге, чому ти на землі? З тобою все гаразд? Вставай, все нормально, це звичайний день. А я кричав, що це абсолютно ненормально, це ж якась дикість. Це зараз я розповідаю про це і можу з цього сміятися, але тоді мені було взагалі не смішно. Це був один з найстрашніших моментів у моєму житті. Ти чуєш, бачиш, як щось на тебе летить, і в один момент вибух. І тоді в моїй голові спрацювало щось, як перемкнулося. От що значить шахед, он що значить війна, он що значить жах. Після вибуху я навіть не усвідомлював, що я лежу на землі. А друга думка була: о, я на землі лежу, а що сталося? Чому я лежу? Тоді така була моя реакція на ту ситуацію. Тепер я знаю, як реагувати.
That's how you react in those situations, I guess. And it's like, nice, now I know.
Now you are part of Ukrainian army.
Зараз ти вже в українському війську, ти вже солдат. Про що думаєш? Чи виправдалися очікування?
From, yeah, just I've learned everything that I know about being in the military here.
Я вивчив все про те, як бути військовим тут. Коли вперше я їхав на завдання, мені дійсно було страшнувато. Я сидів в авто, я не знав, що саме мене очікує, і, звичайно, трохи нервував. Але коли я зрозумів, що ми вже виїхали з місця мого проживання і доїхали до місця роботи, я наче подолав якийсь бар'єр. І я зрозумів, що це лише робота, що я зможу її виконувати. Ти маєш завдання, і ти його виконуєш. Це все. Коли зараз щось трапляється, я думаю: о, чорт, але я вже не падаю на землю, не скручуюся і не боюся. Це дивно, але зараз я спокійніший на завданні, ніж коли вдома.
But yeah, I mean, it's actually really weird how, like, I'm not anxious working, but I'm anxious at the house. I don't.
With which weapon do you work here? And
З якою зброєю ти тут працюєш? Чи мав змогу на початку вибирати, ким хочеш бути?
At the recruitment office, I got told you'll either be
В рекрутинговому центрі мені сказали, що я буду чи в піхоті, чи працюватиму з дронами. Я погодився. Я розумів, що в мене буде великий мовний бар'єр у комунікації, і я думав, що мені запропонують працювати з дронами. Якщо в мене все вдасться, то мене лишать, і це чудово. А як ні, то скоріше за все я буду у піхоті. Але я думав, далі нічого, впораюся. Я ж приїхав допомагати українцям, то вже куди визначать, там і буду. Байдуже. Чесно кажучи, я хотів працювати з дронами. Це важко, особливо якщо треба щось перекладати, але мої побратими мені допомагають в цьому. Мовний бар'єр є, але я стараюся чітко все виконувати. Я вивчив базові слова.
Аптечка в машині. Сідай, вставай, давай.
Але от повноцінну розмову я ще не підтримаю, не зрозумію. Але врешті я працюю з дронами, і я задоволений. Це цікаво.
I mean, it's been pretty nice. I enjoy it. It's interesting. Just real threats, like in video games, like if the enemy
Це як реальна небезпека, але наче як у відеогрі. Є війна, і я віртуально вбиваю ворога з друзями. Але ж ми вбиваємо ворога по-справжньому, з побратимами. Так, це трохи моторошно, але це війна. Коли ти вже в небі і ти розумієш, що ось небезпека, це важко морально. Тоді я вперше усвідомив, що тут я можу загинути. Я нічого з цим не вдію. І в той момент я також усвідомив, що все в моїх руках, все залежало від моїх пальців, наскільки точно я ними працюю, керую дроном.
When you here studying something, yeah, and trained, do you need help with translation, or how do you understand what other want from you?
Коли ти зараз тренуєшся, щось вчиш нове, хто тобі допомагає з перекладом? Як розумієш, які накази віддають?
I do have a Ukrainian teacher here, and before she started teaching me like how to even like form like structures of like sentences, she was just like, these are a list of commands that you're probably gonna hear.
Я маю тут вчителя з української мови, і перед тим, як вона почала вчити мене, як будувати речення, що вони означають, то дала мені перелік фраз, які найчастіше використовуються, які я найчастіше зараз чую, і сказала, що мені їх треба вивчити і запам'ятати.
Memorize them. And so I have this like giant Google document on my phone of just like different words that I need to know.
В мене в Google документі в телефоні є всі необхідні слова, такі як
Like she taught me like Baronic, Patroni, stuff like that. So like Baronic, Patroni, Patroni, stuff like that.
та інші. Вона мене навчила перших необхідних фраз, наприклад, я хочу води або дайте мені щось, будь ласка, або як сказати, що мені кудись треба.
So like if I need something, she'd be like, if you need something, just say like "Я хочу." It means I want. So like okay, so like if I'm thirsty, she can be I could be like a Я хочу вода, будь ласка.
Це складно, коли ти опиняєшся в місті, де ніхто тебе не розуміє, і складно це усвідомлювати, що ти ні з ким не можеш поговорити.
I can ask like, can I please have some water? But past that, she's taught me like how to ask how someone is,
Наприклад, українську я вивчаю з вчителем, а деякі російські слова від побратимів.
how to say like I'm gonna go somewhere, but it's like super, super janky and broken. It's actually pretty funny.
Я вчу українську, але я вчу дуже повільно.
But yeah, it's I'm slowly learning, but it is so difficult.